Так, дивіться. Зараз знаходиться така ситуація, що я знаходжуся тут, ну, на ставку, да, рибалка, але то не суть. Ви знаєте, наскільки я люблю природу і наскільки я до всього цього відношуся. І знаходжуся я возле камня, пожалуйста, продемонстрирую, дякую, мій помічник, є завжди на місці, як так говориться. Дивіться, і в одному місці я знайшов ось такі квіти. Вся суть цих квітів, це квіти не прості. По-перше, вони росли на камневі, тобто абсолютно без влаги. І саме цікаво, що в цьому, будь ласка, ближче телефон, що кожне суцвіття має синьо-жовтий колір. Незалежності ні від чого, абсолютно. Кожен бутон, просто бутон, ви розумієте, що пелюстки, половина пелюстків жовті, а половина сині. Що за квітка, я не знаю. Я вам кажу чесно, ось ще можна показати. Ось, дякую. Ось можна ще раз показати. Бачите, кожна квітка, що за квітка, я не розумію. По-перше, вона росте без влаги. По-друге, вона росте хаотично. Ось дивіться, структура стебля. Мені чим подобається. Що тут дивіться, раз коліно, вихід, два коліно, вихід, три коліно, вихід, вихід, вихід. Тобто дуже м'яка і легко піддається формуванню структура стебля. Тобто можна формувати з цих квіток, що хочеш. До чого це все веду? Ми всі розуміємо, що кожна квітка у нас є просто будь-який колір. Ну, така квітка, яка має два кольори, це я вважаю, що це нонсенс. Або ви мені підкажіть, що це за квітка. Я її більше ніде не знайшов тут. Но, що ж саме цікаво, ось дивіться. Я ледь-ледь я розковиряв чисто камінь, камінь, поняли, скалу розковиряв, щоб дістати корінь ось цієї квітки. Ось дивіться, оце я дістав цей корінь квітки. І я його хочу посадити в себе. Може, ви мені, звичайно, підкажете, що за квітка, що воно таке, може, це не така аж диковинка, але я хочу, щоб вона росла в мене. Дивіться, вроді тако на перший погляд корінь хороший. І я думаю, що я попробую себе розвести. Може, хтось знає, підкажіть, будь ласка, напишіть, якщо ні, я ту квітку посажу, а потім з вами, звичайно, поділюся цією знахідкою такою. Дякую.